Камради, всім привіт!
Привіт всім.
Знов неділя, знов новий виїзд.
По старих місцях, вибитих.
По перспективних місцях.
Вибиті місця. Є такий один Вася тут, Копатель. Ми йому передаємо привіт, якщо він це відео дивиться.
Вася, той, що нам сказав, що він тут все особисто вибив. Вася, тобі привіт. І запам'ятай, не буває вибитих місць. От там, де ти тикнув тоді пальцем, камрад підняв 20 срібних копійок.
Так.
Так, і хочемо ще привіт передати, камрадів зустріли. От тільки що.
Неочікувано. Ми, коротше, маємо популярність і нас вже бачать в лице.
Так, люди запам'ятовують на дорогах. Так, і зустріли, значить, ми камрадів.
Які підрізали нас своєю машиною. Буквально і.
Перші слова в людей. Коп для душі! Да, коп для душі. Тобто, пацани, вам окремий привіт передаємо. Надіємося, ви підняєте сьогодні щось хороше. Так, що там далі?
Що далі?
По плану в нас далі бити сьогодні один хороший город, на якому камрад минулий раз непогано дьорнув. Пам'ятаєте той момент?
Так, і ще й за вином ходив.
Ну, одним словом, що?
О, смертники їдуть.
Всім приємно.
Коротше, якщо ви чуєте сильний рьов мотора, обережно, це смертники.
Коротше, народ, вам приємного перегляду, звичайно. Обов'язково підписуйтесь на канал, десь отут буде ссылка, або отут. Ну, коротше, десь тут.
Десь тут, десь тут, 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 тут. <laughs>
І долучайтеся в друзі. Ссылочку я кину.
На іншу сторінку також кинемо.
Кину ссылку під відео. Ну, ніби все. Приємного І народ, є в нас той момент першої монети.
Ось вона така прекрасна.
Що й так гарно лягла. І що то в нас?
І це у нас один крайцер у чудовому стані.
Ух ти, гарний стан, гарний. Да, я людям покажу. Та хороше оттерти, ну що за дурна привичка, ніхіра сі чуєш. Бімба! А ну, фокусуй. Є. 1851 рік.
З мого року. <laughs>
В гарному стані, гарному.
Все, йдемо далі. Початок є. Фішер F4. Чорний.
Чорний.
<laughs> Так, друзі, є і в мене такий момент. Такий високий от сигнал і є от монеточка. Є монетка, ну якась вона сильно вбита. Що це у нас? Без поняття. Дуже сильно вбита. Здається, 20 грош. 20 грош ніби. Цинкова монета і завжди попадається в такому от стані. Так, народ, є сигнал. Викопаний сигнал. Територія дуже сильно замусорена. І отам вивалився якийсь круглячок. Оба. Це в нас 2 гроша. 2 гроша в досить хорошому стані, як завжди. От така от монетка зараз. 2 гроша. Така от монетка. Ну супер, йдемо далі. Опа. Біжимо по такому от городі, де недавно зібрали кукурузу. І подивимося, чи будуть тут ще результати якісь. Так, друзі, цей город дарує нам ще одну монетку. О, вона. Во-во-во. Щось таке тоненьке. Що за монетка? З дирочкою. Що за монетка? Непонятна якась монетка. Не знаю я, друзі, що це за монетка. Вона в плачевному стані. Без поняття. З цього боку ніби герб царської Росії чи ні. Ну, одним словом, не знаю. Але вона є. Це факт. Ігор, привітайся! А <clears throat> я, пацани, знайшов совєтик. Це є 10 копійок 1953 року. Такий весь мнутий, битий. Терпіло, коротше.
Чудовий сигнал. Можна навіть не виключати камеру.
Ігор злапав чудовий сигнал. Давай, щоб я не підходив, скажи, що ти знайшов. Який він цілеспрямований.
Гвоздь.
Дротик. Ну і ладно. Ну що, товариші мої любі? Відійшов я пару метрів від попередньої монетки і от ще одне таке чудо ще в землі. До речі, дає дуже дзвінкий сигнал. Напевно, якась гарна мідна монетка. Ну-ка, ну-ка, що це у нас? О, блін, яка вона забита. Це здається, що пів крейцера чи ні? Ух. Ні, друзі, я не скажу вам, що це за монетка, бо вона дуже сильно в такій от херні. Так що піде вона сюди зі мною поїде додому, вона тільки для кількості. Все, йдемо далі. Перебрались ми на інше поле, на інший участок отакий от. І от є перша звідси знахідка. От. От є круглячок. Круглячок, один гелер. Один гелер 1895 року. От такий от один гелер. Така монеточка. Що, супер. Пішли далі. Я там ще знайшов декілька монет, які не показував відео, вже пізніше покажу. Всі разом. Побігли. І так, камради, є гарний сигнал. Хочу поділитися ним з вами. Ну, глибокий. Зараза. Є. Ти йо. Є. А, <laughs> кусок ложки. Кусок ложечки. Ех, невдача, ну ладно. Нічого страшного.
Так, друзі, підняв я монетку. І це, походу, п'ятак радянський до реформи. Но йому повна жопа. Отут я десь трошки чирікнув лопатою його по гурті. Коротше, десь гурт було видно. Жовтого кольору, ось трошки. А ну, побачите чи ні. Камера фокусує. Ну, коротше, п'ятак. Ласкаво просимо. Йдемо далі. Кукурузка. Ну от народ, дивіться, від п'ятака відійшов буквально 1,5-2 метра. Наступний сигнал. Такий непримітний сигнал, наполовину такий нестабільний, нечіткий. Копнув, але є монетка. Низький сигнал був. Ось чому треба копати всі монетки. І це в нас, здається, Польща. 2 злотих. 2 гроші, тьфу, я вибачаюся. Так. Правда, в такому. Це з якогось іншого металу, здається, бо от ті завжди такі зелені попадаються, а ці іншого кольору. Не знаю я такого. Не знаю я чому так. Ну, одним словом, монетка є. І добре. Продовжуємо пошук. Так, друзі, відрив я отут один здоровий котлован. І там на глибині практично в штик була така штука. Ну, здається, посріблена. Така штука, хрен знає від чого вона, ну, коротше, неважливо. І от, знову такий котлованчик. Такий от котлованчик знову. І знову я звідси відкопав такий от сигнал. Тут дуже хороший, дуже дзвінкий сигнал. Я би хотів показати вам, що це, і сам глянути. Реально цікаво. Тут воно тут. А, блін. Да ну нахер. На, на, на. На жаль. На жаль. Я там губу розкатав, може якась монетка гарна, хрен там. Зато тут є ініціали. Якась шняга, коротше. Назад в ямку. Так, ямку ми, звичайно, закопуємо. Ямка велика, неприємно таку ямку мати на городі.
Не будьмо свинями. Все. Біжимо далі. Чуєте, народ, цей звук? Ага, це звук монети, яка он там сидить. А що це у нас монетка? Крейцер бачу. Троєчка здається чи ні? Ух ти! Угу. Ух ти! А, супер! 1812 року один крейцер. Якийсь візерунковий. Чи як його називають? В гарному стані. А! О, ха-ха-ха! Як я люблю такі монети. Зараз я її ще відмию, вам покажу. А, бімба! Хі-ху! Так, камради, це мій друг. Він з Будуна, бо вчора погодів на весіллі.
Ну, то весілля, блін, цілий тиждень, блін.
Так, і ось пішли результати. Давайте саме перше я покажу саму класну його находочку. Це в нас один шилінг 1774 року. Опа, от така от монеточка.
З іншої сторони.
Наш. І от у нас з іншої сторони. Гарна монетка.
Було під верхом.
Дуже, дуже рідко попадається.
Я навіть лопату в землю не вклав такого вигорнув.
Потім тут що? Так, що це? Півкрейцера чи що?
Та піс його знає.
Здається, це півкрейцера в плачевному стані. Ну, коротше. Потім крейцер в гарному стані 1800-х років.
Та який то гарний стан, блін.
Ну, з тих всіх, що тут попадаються, це гарний стан. Ну і, коротше, от такі крейцери. От цей крейцер самий перший, що в нього вискочив 1851 року. Так, ну і в мене тут, коротше, ви все бачили. Вбиті 20 грош. Ну, ця монетка мене сьогодні потішила. Реально дуже потішила. Я її от відмив. Якраз в колекцію 1812 року.
Та навіть не треба патину знімати з неї, хай так буде.
Та, дуже красиво.
З патиною краще виглядає.
В крайній мірі чистити я її теж навіть не буду. Вообще шикарно.
Болгаркою.
Ну і оце це, походу, ручка від столового ножика. Вона срібна. Ну, от так ми провели день. Всім дякую за увагу.
Підписуйтесь.
<laughs> Підписуйтесь на канал, я хотів сказати.
Так, підписуйтесь на канал.